Negoda наробила біди на Рівненщині. Через сильні пориви вітру, дощ та грозу без електроенергії залишилася майже сотня населених пунктів області. Вітер зривав дахи, обривав лінії електропередач та нищив дерева.
Поступали великі повідомлення про те, що внаслідок шквального вітру, значить, є дуже велика кількість обвалених дерев, є дуже велика кількість пошкоджених дахів житлових будинків. От, тому нашим підрозділам і саме диспетчерською службою довелося оперативно задіяти всі аварійно-рятувальні служби територіальної підсистеми Рівненської області для того, щоб максимально в найкоротший термін, значить, відновити системи життєзабезпечення та функціонування проїзних шляхів на території області.
Найбільш ускладненим рух був на трасі Рівне-Городище Старокостянтинів. Водії стояли у заторі, поки рятувальники розчищали дорогу від повалених дерев. Та найбільше від негоди постраждав Рівненський район. Там буревій не тільки пошкодив лінії електропередач, а й виривав із землі електроопори. А дерева повалилися на місцеву церкву.
Дерева впали на храм, на церкву в селі Волошки. От, тому теж нашим підрозділам довелося там надавати допомогу, так була пошкоджена покрівля. От, і проводили накриття самого храму за допомогою брезента для того, щоб запобігти попадання вологи та дощу всередину храму.
Станом на сьогоднішній ранок без світла залишається двадцять населених пунктів. На щастя, люди під час негоди не постраждали.